Добрий день, я Богдан Животченко. І сьогоднішня навчалка буде, так би мовити, невеликим вибаченням за те, що я на минулому тижні не вимістив навчалку. Тобто одна навчалка вже є, яка мала вийти на минулому тижні, а ця ще буде додаткова, яку я засніму з першого разу. Я просто хочу розповісти вам детально про віджимання на брусах. Ну, звичайно, слід, по-перше, сказати те, що віджиматися на брусах можна на дуже великій кількості снарядів, так же само, як і підтягуватись. Можливо, навіть на деревах, які будуть схожої форми. Але зараз справа не в цьому. Зараз ми візьмемо стандартні бруся, от бажано, щоб вони були такі. Ви на них вилазите. І от, стандартні віджимання. Запам'ятайте, якщо ви хочете натренувати е, ідеальні віджимання на брусах і е, натренувати ці ідеальні віджимання на брусах на кількість, то треба е, віджиматися ось так. Носки натягнули, тіло тримаєте рівним, абсолютно не прогинаєтесь при опусканні, тобто ось отак. А локті вводите назад, тобто не розводите їх отак в сторони, а назад. І повністю само собою віджимаєтесь. При цьому, коли опускаєтесь при будь-яких віджиманнях на брусах, ви робите вдох отак. А коли вам треба почати підніматися, то ви робите, коли вже вижали себе видох. Ось отак от. Далі, що слід мовити, е, можливі болі при віджиманнях на брусах. І саме тому я вам рекомендую, машина трошки заважає, але все одно я вам рекомендую, е, при віджиманнях на брусах, якщо ви новачок, віджиматися тільки до половини. Тобто ось так. А лише потім уже віджиматися повністю. Ну і ще, що я вам можу порекомендувати. Е, які тут м'язи працюють? В основному це передні дельти, ось плечі, грудні м'язи трішки менше, також тріцепс непогано працює. Тобто при таких класичних віджиманнях. Е, якщо ви будете локті розводити в сторони, то більшою мірою будуть працювати грудні м'язи. Але в такому варіанті ви стільки разів не зможете зробити. Якщо вас не хвилює техніка, то загалом можете віджиматися як хочете. Якщо вас хвилює тільки кількість, можете віджиматися тільки до половини. Ось отак, наприклад, ось така методика допомагає збільшити кількість, але самою, само собою якість буде цих віджимань значно гіршою. Ну, також можна ще одна методика. Розгинати не до кінця руки, але знову ж таки, це сильно вплине на якість. Я вам особливо, особисто я вам рекомендую віджиматися, як я показував, натягнутими носками і повністю. І знову ж таки, якщо ви хочете натренуватися на масу при віджиманнях на брусях, то вам треба віджиматися від трьох до восьми разів. Якщо хочете натренуватися на силу, від одного до п'яти, тобто підбирати вагу. Якщо на витривалість, то від десяти до двадцяти. І лише інколи підтягуватись більше, віджиматися. Коли, якщо, звичайно, хочете дійти до ста разів, то бажано тренуватися без додаткової ваги і віджиматися просто якомога більше по різним програмкам.
Ну, загалом, що ще можна мовити про віджимання на брусах? Е, дуже гарною вправою для того, щоб збільшити кількість, може бути така, як я тільки що робив. Тобто просто подовгу знаходитись на них. Це дуже гарно підвищує вашу витривалість. Е, а поки що це все. Ну, ще можу продемонструвати на інших, на деяких інших снарядах також можна виконувати цю вправу. Як бачите, можна віджиматися навіть на таких принадах. Тобто це ті самі віджимання на брусах, просто що ваші локті будуть розходитися сильніше в сторони. Е, що ще слід додати? Слід додати те, що віджимання на брусах — це дуже гарна базова вправа, яку, звичайно, я рекомендую вам усім виконувати. Навіть у бодибілдингу е, її основа гімнастична перейшла просто в базову вправу. Тобто, якщо у вас виникли якісь питання, то продивіться мої минулі навчалки, а щодо самої техніки я все розповів. І щодо різних різновидів віджимань на брусах. Це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.